Чи можливо зробити надійну гідроізоляцію? Так, можливо. І зараз я покажу вам як. Поїхали! Ось невеличкий стенд, на якому зараз я продемонструю вам, як працює однокомпонентна поліуретанова смола CarboStop U. Бачимо, що все протікає. Ну, всередині є порожнини, пустоти. Беремо однокомпонентну поліуретанову смолу CarboStop U, шлангочка і звичайний пістолет для герметика.
Монтуємо шлангочку та заробляємо спеціальним ремонтним розчином Міностоп. Чекаємо десять хвилин.
Беремо CarboStop U, вставляємо звичайний пістолет для герметика, під'єднуємо до шлангочки та закачуємо в порожнину. CarboStop U надзвичайно швидко вступає в реакцію з водою та вспінюється. Має чудову адгезію до будь-чого, розширюється в кілька разів, чим самим заповнює всі порожнини, пустоти і тріщини всередині конструкції.
Ви можете впевнитися, що потрібно було лише двадцять шість секунд для того, щоб CarboStop U вступив в реакцію з водою і заповнив наш стенд, наші порожнини на стенді піною, поліуретановою піною. Однокомпонентна поліуретанова смола CarboStop U – це надійний засіб для гідроізоляції.